Парашат Тешува Мікец е, доволі часто випадає на шабат Ханука. Шабат Хануки, е, е, я хочу вас щиро привітати з ним. Е, хочу привітати вас із цим чудовим святом і трохи про нього поговорити. Е, вітаю вас зі святом світла. Бажаю вам багато-багато світла в ці важкі та темні дні. А е, це свято часто е, е, універсальне. Да? Всі люди в усіх культурах відчувають, що в ці дні, коли день стає коротшим, а ніч стає довшою, людям набагато складніше. І в багатьох, і в багатьох культурах є свята, коли запалюють багато світла, щоб пережити цей важкий період. Мідраш у, у трактаті Авода Зара у Вавилонському Талмуді говорить про те, що перша людина, коли тільки з'явилася на світ, не знала, що так відбувається у світі. І коли дні ставали все коротшими, коротшими і коротшими, вона дуже злякалася. Він е, настільки сильно злякався, що вирішив, ніби день зараз стане зовсім коротким і настане цілковита темрява, і на цьому закінчиться весь світ, в якому він живе. Він почав молитися, і в результаті день став довшим. І тоді Адам почав святкувати, е, святкувати появу світла. І наступного року він уже знав, що, мабуть, так відбувається у світі. Дні, які стають коротшими, в результаті все одно стають довшими, і світло з'являється. Але цей період, коли наша надія часто стає такою тонкою, ми відзначаємо тим, що запалюємо світло. Наші мудреці сперечалися, як саме ми повинні запалювати наші ханукальні свічки. Чи маємо ми запалювати щодня на початку вісім свічок? Оскільки в нас е, був горщик з олією, якого вистачало на вісім днів, потім сім, потім шість, і в останній день запалювати одну свічку. Так вважав мудрець на ім'я Шамай. Або робити так, як ми робимо сьогодні. Запалювати в перший день одну свічку, в другий день другу свічку і так далі. В результаті мудреці прийняли рішення, що дуже важливо збільшувати світло, збільшувати надію. І сьогодні ми робимо так, як нам сказав Гілель. Збільшуємо весь час кількість світла від однієї свічки до повних восьми у наше е свято Хануки. Е, тому я вам також бажаю у це свято збільшення світла, щоб кожен день ставав усе світлішим і світлішим. І вітаю вас зі святом світла, святом перемоги.